Дайте мені її. Не заберете мені дитину. Ні.
Strach, plač a krik.
Страх, плач і крик – так автори серіалу бі бі сі зображують сцену, в якій соціальна працівниця разом з міліцією насильно забирає у матері дитину.
Takto vykresľujú tvorcovia seriálu televízie bé bé cé scénu, pri ktorej sociálna pracovníčka v spoločnosti policajtov násilne odoberá matke dieťa.
Поверніть мені мою дитину.
To ale nie je všetko.
Однак це не все.
Verejná diskusia prebieha už aj v Poľsku.
Публічна дискусія проходить вже і в Польщі. Паралельно з документальним фільмом «Без дітей не відійду» польське телебачення транслювало теж документальний фільм про полювання на дітей, на цей раз в Норвегії.
Paralelne s dokumentom Bez detí neodídem totiž poľská televízia odvysielala tiež dokument o poľovačke na deti, tentoraz v Nórsku.
Цього дня прийшла міліція Барневерн. Міліція Барневерн вторглася без дзвінка, без попередження і забрала нас з сестрою геть.
Takto opisuje Nadine, dcéra Poliaka, nočnú moru, ktorú zažila potom, ako ju násilne nórska sociálka odobrala otcovi.
Так описує Надіне, донька поляка, нічний кошмар, який пережила після того, як її норвезька соціалка насильно забрала у батька.
Barnevern je to, čomu v Británii hovoríme sociálna služba es es.
Барневерн – це те, що ми в Британії називаємо соціальна служба ес ес.
Забрали мене в міліцію на допит, звинуватили мене в тому, що при прощанні з доньками даємо поцілунок на уста, що це є неприпустимо.
Zobrali ma na políciu na vypočúvanie, obvinili ma z toho, že pri rozlúčení s dcérkami pred školou si dávame pusy na pery, čo je neprípustné. Dokument hovorí o rodinách, ktoré vpadli do rúk prísnemu sociálnemu systému v Nórsku.
Документальний фільм говорить про сім'ї, які впали в руки суворій соціальній системі Норвегії. В студію прийшли компетентні особи, і вони мусили реагувати на неприємні запитання.
Do štúdia si potom sadli kompetentní a čelili nepríjemným otázkam.
Пане віце-міністр, чому наші громадяни не отримали хоча б первинні інформації, хоча б на перші кроки, які могли зробити?
Prečo naši občania nedostali aspoň tie prvotné informácie, aspoň prvé kroky, ktoré mohli urobiť, pán viceminister?
Či pán konzul postupoval správne alebo nie, to treba prešetriť a vyvodiť prípadné konsekvencie.
Чи пан консул діяв правильно, чи ні, це треба перевірити і зробити відповідні висновки.
Zachowań będą wyciągnięte konsekwencje. Natomiast
В редакції маємо зняту розмову з словаком, який живе в Норвегії.
V redakcii máme nahratý rozhovor so Slovákom žijúcim v Nórsku.
Він каже, що тамтешня соціалка забрала його двох синів прямо зі школи.
Hovorí, že tamojšia sociálka mu dokonca dvoch synov uniesla priamo zo školy.
Однак задля їхньої безпеки в цей момент більше інформації дати не можемо.
Pre ich bezpečnosť ale v tejto chvíli bližšie informácie nemôžeme poskytnúť.
Даріус Гараксін, телеканал Йой.
Darius Haraxin, televízia Joj.